Всім привіт, друзі! Мене звати Альона, я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий бренд. Я вже бачила у коментарях, що ви їм цікавитесь. Я теж, в принципі, їм цікавлюсь і давно читаю цей бренд, такий він, ну ви вже знаєте з <laughs> назви відео, що за бренд, але все одно. Він такий, знаєте, більш-менш на хайпі, тобто він популярний, є якісь дуже такі бестселери. І знаєте що? Я хотіла собі купити такі маленькі в одних мініатюрки по 10 мл, але щось ніяк не могла настроїтись, думаю, може на Чорну п'ятницю, то щось. І тут я побачила, що на Сефорі з'явились, ну і не тільки на Сефорі, ще на офіційному сайті, отакі семпл-кіти. Тут у нас 2, 4, 6, 8 ароматів, аж 8 ароматів, ви прикиньте. Тобто по 2 мл. Це бренд Kayali, взагалі це бренд сестринський від Huda Beauty. Там заправляє, мені здається, що більш Мона, тобто сестра Худи, але я знаю, що вони там удвох. Ну, я не буду затягувати з історією бренду і всім таким. Є цікавенький такий факт. Ви почуєте деякі цифри, коли я буду називати назви парфумів. Це кількість спроб, яка пішла на аромат, на його вдосконалення, тобто там з першого, з 64-го разу там цей аромат вийшов такий, як ось власниці бренду того очікували. Тому ці цифри означають це. Давайте почнемо, знаєте, з чого. Я не побоюсь цього слова, що це просто легендарний аромат бренду. Всі, напевно, люди, які знають Kayali, вони обожнюють це. Я не бачила, тобто, точніше, я бачила негативні коментарі, але їх просто саме-саме мінімум. Взагалом всі обожнюють реально цей аромат, він постійно у топах, топах для лейерингу, топи для ванільних ароматів. Він просто усюди, він дуже хайповий. І це, звичайно ж, аромат Vanilla 28. Куди ж без неї? Мені сподобався цей аромат, він трошки амбровий, але амбро чутно не завжди, її чутно, напевно, десь півгодинки, потім він такий ванільний. І знаєте що? Це ваніль не така легковажна, така цукерна, солоденька. Ні, він солодкий-солодкий, але це вже така більш густа, насичена, темна ваніль. Це більш сексуальний аромат, більш такий і на вечір. Хоча і вдень нормально, в принципі, буде, але він такий вайби дає, знаєте, що мені ось подобається. Зараз я знайду його на фрагрантиці і скажу вам нотки. Так, нотки в нас тут Top Notes Vanilla Orchid, Jasmine, Middle Notes Brown Sugar, Tonka Bean, Base Notes Amber, Amberwood, Musk, Patchouli. Що я тут чую? Це трошки така вогняна, трошки підпалена ваніль спочатку, потім воно всаджується.
І вона стає прям такою густою, густою болонкою, ніби ви там, я не знаю, в маслі ванільному тому <laughs> обмазались. Дуже крутий аромат, мені він справді сподобався. Я чула таку думку, що він трошки дорослуватий. І, в принципі, я б не сказала, що він дорослий, просто він більш такий з сексуальним вайбом, тому і здається, що більш на якусь таку жіночку, знаєте, фем фаталь, мені здається. Тому що, ну, він такий не легковажний, а вже більш такий густий, порочний. Ну, коротше, мені сподобався цей аромат, як ви розумієте. Ось, тому його б я радила. І давайте main accords: Sweet, Amber, Vanilla, Woody, Powdery, Floral, Musky, Warm, Spicy. Знаєте що? Ось наступний аромат, я вже розказувала таку історію про мускусні аромати, що я від них чогось свого такого чекаю, то я собі в голову вбила, що от мускусні аромати, вони повинні бути такими, і коли я кожен раз їх пробую, вони не такі, як я очікую, як я хочу, і я сумую, тому що ну як же ж так, я ж собі там вже надумала чогось. І оцей мускусний аромат Musk 12 від Kayali, це воно. Це воно, це те, що я хотіла від мускусних ароматів весь цей час. От це воно. В піраміді у нас тут Top Notes Freesia Lotus, Middle Notes Musk Jasmine, Base Notes Vanilla Sandalwood. І знаєте що? Цей аромат розкривається солоденькою пудрою на шкірі, і це не така набридлива пудра, прям коли так багато тальки, я не знаю. Оце така ніжніша, просто ніжніша пудра. Єдиний момент, що ось цей якраз аромат, він, мені здається, дійсно трошки такий на дорослішу сторону, мабуть, тому що там якісь асоціації з цим пудровим ароматом більш дорослі, тому що там батьки наші, точніше батьки, наші мами користувалися якоюсь косметикою з такою віддушиною. І тут тому такі, знаєте, вайби є. Але я б не сказала, що він прям, знаєте, такий бабуший. Ні, нічого такого, просто трошки там не для підлітків, можна так сказати, там 20 плюс, напевно. Ну він такий, знаєте, він спокійний, він ніжний, він дуже підходить у всякі там штуки, типу офіс, універ, там, де ви не хочете сильно благоухати, але хочете щось таке на себе. Ось дуже приємний аромат, і він такий, ну, ніжний, просто ніжний, і така ніжна пудрочка на шкірі. От мені подобається, і ось це прям той мускус, який я хотіла. Ну і, звісно ж, зачитую вам акорди: Musky Powdery, Floral Vanilla, Woody Sweet White Floral. Тут ваніль я не прям дуже чую, але, ну так, він такий солодкий, кремовий, пудровий, трошки так, але ваніль тут не сильно вибивається, тут більш ось цей мускус і така Вуаль, <laughs> знаєте. Наступний аромат виявився не дуже цікавим для мене, хоча я хотіла його спробувати, він мене цікав. Але коли спробувала, це щось таке. Це Déjà Vu White Flower 57, тобто з 57-ї спроби аж їм вдалося зробити те, що вони хотіли. Це багатенько, я б сказала. Давайте ноти. Top notes Nectar and Gardenia Pear, Middle notes Tuberose, Indian Jasmine, Orange Blossom, Base notes Vanilla, Patchouli, Cashmere Wood, Sandalwood. І знаєте, чого мені не сподобався цей аромат? Тому що він, ну, якийсь невнятний. Тобто тут нема якоїсь ноти, яка виділяється. Коли ти нюхаєш там, о, це там тубероза, чи це жасмін, чи це щось. Має запах такий, нібито це просто білі квіти. Ось без якихось деталей, просто білоквітковий аромат. Трошки солоденький, дуже тихенький такий, не знаю. Трошки для мене цей аромат невнятний. Звісно, якщо ви любите там білі квіти, я думаю, вам може це сподобатись, але якщо ви любите, може, конкретні білі квіти, я не знаю, тобто він такий там от змішано-змішано, і воно все настільки одну масу робить, що ти взагалі нічого не можеш виділити, і він якийсь неіндивідуальний саме через це для мене. Не можу я там знайти ні персика, точніше нектарину, ні груші, я не знаю, він навіть не соковитий. Ну, тобто, я не знаю, от мені не дуже сподобалось. Давайте акорди і до наступного аромату. White Floral, Tuberose, Sweet, Woody, Vanilla, Fruity, Powdery, Animalic. Далі у нас вже аромат з більш складною композицією. Вони у них не у прозорих пакуваннях, а в таких, типу металік. Ну, коротше, не прозорі, просто не прозорі пакування. І тут не на один компонент направлено, так як ваніль, там musk, ще щось. А вже на декілька, типу, композиція, типу, вони більш складні і більш стійкі, і такі, типу, на вечір. Цей аромат називається Sweet Diamond Pink Pepper 25. І знаєте що? Він такий трошки для мене набридливий вийшов, тому що він стійкий, але взагалом, тобто це не beast mode, нічого такого прям б'ющого до носа нема. Ну, саме для мене вийшов такий трошки застійкий, але я думаю, що якщо ви не любите там якісь такі аромати, які швидко йдуть від вас, то цей вам підійде, він такий гарний. Коли я його спробувала, я не дивилась, які там ноти, і я одразу почула троянду. Загалом, раніше мені подобався запах троянди, але щось зараз він мене не пре, не знаю чому, якось може набрид чи що.
У цьому ароматі він такий трошки акуратний, тобто не дуже набридливий, але все одно щось я до троянди стала ставитись так, не дуже. Давайте. Top Notes. Pink Pepper, Saffron, Bergamot, Royal Lily. Middle Notes Bulgarian Rose, May Rose, Vanilla Orchid, Magnolia. Base Notes Sandalwood, Amber Musk, Patchouli. Ну, як я і сказала, це аромат з трояндою, а попри все, це, знаєте, ніжна така, молода троянда, тобто, ну, така, знаєте, матьора, як говориться, притрушена сахарною пудрою і трошки, напевно, перцю я не дуже чую насправді, хоча він прям називається Sweet Diamond Pink Pepper, але не знаю, от перець не дуже чую. Прикольний аромат. Для мене трошки набридливо, я б його не купувала навіть у 10 мл, але це мої смаки. Давайте main accords. Rose, Warm Spicy, Soft Spicy, Floral Woody, Musky, Powdery Metallic, Sweet Amber. В принципі, на вечір це дійсно добрий аромат, якщо ви любитель солодкого. Ось я у попередньому відео, там де був парфумерний тег мій, розповідала про Oud Setting Mood від Maison Francis Kurkdjian. І знаєте що? Я розповідала про нього як про аромат найстійкіший з моєї колекції. І там теж був такий типу рахат лукум з трояндою, дуже це все солодке, трояндове, класне. Але це просто, ну, отак. Ну, це занадто навіть не те слово, знаєте. Просто це дуже занадто. І ось цей аромат, він з таким же ж вайбом, вони не дюпи, вони не прям схожі, але він з таким же посилом, тобто це така притрушена цукром троянда, тому якщо вам подобається, але там вас дуже вразила ціна, чи ще щось вам не подобається, чи дуже сильний той аромат, то придивіться до цього, він ніжний, він більш повсякденний, він дешевше, він якісний, він стійкий і він, в принципі, приємно пахне. Тобто, якщо вам подобається троянда, солодкість і така трохи, трохи spicy воно, то придивіться і спробуйте. Далі в нас аромат Utopia Vanilla Coco 21. Це теж аромат з такої більш стійкої колекції вечірньої. Давайте ми почнемо з нот, і я далі вам розкажу, що я думаю. Top Notes: Coconut Milk, Honeysuckle, Pear Blossom, Italian Lemon. Middle Notes: Tuberose, Jasmine Sambac, Gardenia, Ambrette. Base Notes: Bourbon Vanilla, Sandalwood, Musk, Patchouli. Знаєте, мені дуже подобається аромат кокосу, але мені він подобається у гурманському плані. Тобто, в мене колись були парфуми, коротше, від Yves Rocher, це було дуже-дуже давно. Вони просто були dedicated, знаєте, чисто присвячені кокосу.
І їх просто неможливо було витримувати. Це дуже був прикольний аромат, але коли ти чуєш його шлейф від іншої людини, тому що він настільки стійкий, настільки липкий, настільки оце все, що я просто не витримувала його на собі. Я намагалася їм, знаєте, як користуватися, я намагалась просто пшикати у повітря і намагатись, типу, один раз, один. І пройти через оце повітряне, знаєте, скупчення <laughs> молекул, але це все одно було занадто, і він від мене, я чула цей аромат декілька днів, при тому, що він навіть не потрапляв там, ну, коротше, це жесть, але шлейф в нього був такий прям гарний, і ось то запах кокосу, який я люблю, такий як Рафаело, солодкий, знаєте, густий, такий, щоб зуби зводив. От мені це подобається. А так, в парфумерії, знаєте, прикол в кокосі в тому, що його роблять на літо. І завжди намагаються на літо робити якісь такі легенькі освіжаючі парфумчики. Тому ось коли вся ця кокосова тема нагадує мені якийсь sunscreen, мені це не дуже подобається. Якщо ви колись пробували Soleil Blanc від Тома Форда, то це щось трошки з того ж вайбу, трошки схоже. Вони не дюпи, я б не сказала, що вони прям дуже-дуже схожі, але ось настрій той же самий. І тип кокосу тут, знаєте, такий же. Main accords: White Floral, Vanilla Coconut Powdery, Sweet Lactonic, Tuberose Musky, Floral Woody. Тут якийсь White Floral, не знаю, не дуже прям чую якісь білі квіти. Ну, напевно, ну так, тут є деякі квіти. Але ось для мене він схожий і на Nest, Hibiscus Palm, мені здається. Ні, Hibiscus Palm це він. Коротше, Nest, Hibiscus, щось там. І Soleil Blanc від Тома Форда. Тому придивіться, якщо ви хочете такий вайб. Мені не дуже заходить, хоча Том Форд мені спочатку зайшов, а потім я там трохи користувалася свою мініатюрку від Nest, і, в принципі, мені, ну, досить, напевно. Ну, може, я влітку ще буду використовувати, але, ну, подивимось. Далі прикольний ароматик, мені сподобався. Це Invite Only 23. Також з цієї ж лінійки насиченої. Давайте я одразу ноти. Tobacco Leaf, Sour Cherry, Honey, Chocolate, Hazelnut, Middle Notes, Ceylon Cinnamon, May Rose, Damask Rose, Citrus Leaf, Base Notes, Amber, Agarwood, Vanilla Benzoin, Sandalwood, Patchouli, Musk.
Ох, <laughs> мені він подобається, ну тобто, я думаю, якщо ви дивились мій канал, то ви розумієте, чому він подобається мені. Тут, по-перше, вишня, я люблю вишню в ароматах, тут табак. І ось троянда тут була у списку, але я троянду не дуже чую, і він такий прикольний, прям, знаєте, він насичений. Ось ця амбра тут якось гарно входить у композицію, що мені подобається, тому що амбра, вона іноді така може бути, знаєте, така, що і не зрозумієш, там, що тобі подобається, не подобається. Тут вишня, якщо на прикладі Том Форда, не така хімозна. Тут вона більш соковита, трошки навіть кислувата, а тут, напевно... А, тут навіть написано, що sour cherry, кисла, кисла вишня. Ну, це чується. І ось ця соковитість мені подобається. Табак трохи чується, мед додає композиції такої тягучості, солодкісті. Ось дуже, дуже крутий аромат. От, якщо вам подобається така тема, то придивіться. Він не те, щоб сильно легкий, так що якщо ви любите такі аромати, знаєте, трошки більш насичені, то це для вас вишня, табак. Ну, класний аромат, ну він реально класний. Давайте акорди. Sweet Amber, Warm Spicy, Cinnamon Tobacco, Cherry, Woody, Nutty, Honey, Vanilla. Тут cherry десь внизу, але я досить добре чую цей компонент, на мені він розкривається так добренько. Табака трошки менше, але ось, знаєте, композиція мені дуже подобається, так що спробуйте. Ось цей аромат я прям раджу. Вже більш новий такий ароматик Eden Juicy Apple One. З першого разу вони зробили той аромат, який хотіли, і це так прикольно чути. Цей аромат вийшов недавно, і я пам'ятаю, що багато людей такі одразу ж побігли його пробувати. Давайте я зачитаю вам нотки. Red Apple, Lychee, Blackcurrant, Pink Grapefruit. Middle notes: Wild Berries, Raspberry Bloom, Jasmine, May Rose. Base notes: Sugar, Musk, Vanilla, Moss, Amber. <clears throat> Знаєте, ці парфуми мені якось не дуже сподобались. Хоча Wildberries це могло б бути просто ідеально, тому що запахи оцих ягід я дуже люблю. Я пам'ятаю, що я колись по усіх закутках міста шукала каву з сиропом з ягідками і ніде не знаходила. Але це вже історія, це вже не важливо. Знаєте, чому мені не дуже сподобався?
Здається, він якийсь такий трошки дешевенький. Знаєте, як спрейчик для тіла. Тобто не парфум, а такий, ну, спрейчик, може, якийсь дитячий парфум, я не знаю, ну, не знаю, не подобається мені. Якийсь він простуватий, тобто інші парфуми від цього бренду, вони такі більш, не знаю, ну навіть не, деякі на нішу схожі. А це якось так. Ну, з першого разу вони його отримали, не знаю. Якщо вам подобається щось легеньке, може там для молодих дівчаток це і підійде. Швиденько він з мене вивітрюється, не дуже стійкий парфуми, і якось він швидко. Знаєте, спочатку він приємний, коли там яблучко чутно, ще щось. Потім це все нібито дуже швидко вивітрюється, і ніби цей парфюм теж стає чимось невнятним. Тобто це просто якісь там солодкі компоненти, щось солодке. І ніхто не зрозуміє, там ягідки, не ягідки, там лічі, не лічі. Ні, просто, ну, щось солодке там напшикало і нормально. Тобто, ну, не знаю, якесь не вийшло в них, мені здається, хоча деякі люди люблять. Main accords Fruity, Sweet, Wood, Vanilla. Ось так, коротко і ясно. І я б могла сказати, що це буде останній аромат, котрий випустив бренд, але вони вже встигли випустити ще один. Тому це не останній, це передостанній. Lovefest Burning Cherry 48. І знаєте що? Чому він став такий популярний? Чому всі про нього говорили? За схожість з Lost Cherry, звісно ж. У мене Lost Cherry є, і я їх порівнювала, і на початку вони дійсно дуже схожі. Тобто ти коли до нас пшикнеш, таке: о, Lost Cherry, це воно. Але потім через там хвилин 10 вони йдуть в розріз один одному, тобто вже не так схожі. Давайте ноти. Burning Cherry, Raspberry, Bergamot, Middle Notes, Praline, Heliotrope, Damask Rose, Jasmine Sambac, Base Notes, Palo Santo, Tonka Bean, Guaiac Wood, Ambrettolide, Peru Balsam, Vetiver, Patchouli. Знаєте, яка різниця у них з Lost Cherry? На початку вони дуже-дуже схожі, але конкретно цей парфюм, він же називається Burning Cherry, і коли проходить там деякий час, більш чутно ось цей саме димок. Знаєте, ніби ви курили щось зі смаком вишні, але з табаком. І ось цей запах залишився. Все, <laughs> ті, хто не люблять курців, там не лякайтеся, все не так там <laughs> дуже чудно. Тобто люди не будуть думати, що ви курили, просто трошки оцього димка є, чого в Lost Cherry нема. І тут вишня, вона, мені здається, трошки більш натуральна теж. Тобто всі харять той Tom Ford за його хімозність, і якщо вам не подобається, але там більш подобався той запах, але це так трошки невдоволення до вас приносило.
то можете спробувати цей Main Accords Woody, Sweet, Amber, Aromatic, Vanilla, Balsamic, Fruity. Дерева тут дійсно багатенько, але теж не лякайтесь того факту, він не мускулінний, нічого такого. Він дійсно такий солоденький, жіночий. Всі, в принципі, аромати Худи, вони солодкі. Я розумію, що найбільш тут чутно Пало Санто, тому що, як говорять люди в інтернеті, якраз воно і дає такий, знаєте, димкуватий, трошки задимлений аромат. Тому, напевно, це воно. І для любителів вишні придивіться до аромату. В принципі, мені всі аромати сподобались від Худи, окрім Déjà Vu White Flower і Utopia Vanilla Coco. Тому що, ну, Utopia Vanilla Coco — це прикольний аромат на літо. На літо класно взагалі буде. Але просто я все чекаю від кокосу чогось іншого, тому він мені сподобався. Déjà Vu, ну, таке. А, ну і Eden Juicy Apple теж трошки таке. Першу годинку прикольно звучить, але далі мені не дуже подобається. Всі інші аромати мені сподобались. Найбільше це ваніль, потім Invite Only, і, можливо, я колись навіть закажу собі мініатюрки по 10 мл цих ароматів. І мені після ванілі дуже цікаво, тепер вони випустили новий аромат, це ваніль, але ще така густіша, ще сексуальніша, ще така солодша. Тому мені дуже цікаво, вони там повністю золоту таку оболонку цього зробили. Коротше, такий гарний аромат. Мені тепер дуже цікаво його спробувати і порівняти там ваніль цю з тією, тому що ця ваніль — це така легенда, а то як нібито покращена версія, і що ж там ще можна покращити, якщо люди і так настільки люблять цей аромат. Ну, дуже цікаво. Так, а я думаю, що я, в принципі, розказала вам все, що хотіла розказати. Тому, якщо у вас є якийсь досвід з Kayali, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво послухати. І давайте до наступних відео. Всім бувайте!